Креветки, кальмари, мідії та восьминоги. Скільки всього таять у собі ці морепродукти. Вони прикрасять будь-який стіл, у запеченому чи тушкованому вигляді доповнять будь-який салат, а також можуть стати ідеальною закускою. Привіт, мене звати Діана Гриньків, і сьогодні я вам розповім, як приготувати асорті з морепродуктів темпура. Для початку потрібно правильно вибрати продукт. Якщо ви купили заморожені морепродукти, то їх потрібно понюхати після розморожування. Вони повинні пахнути свіжістю моря. Якщо є неприємний запах, то вживати їх в їжу не рекомендується. До морепродуктів відносять усіх мешканців морських глибин, які не являються рибами або ж хребетними істотами. Також вони багаті на білок, йод і мають дуже малу калорійність. В залежності від виду вони по-різному насичені поживними речовинами та мікроелементами. Однак загалом усі вони добре впливають на серцево-судинну систему. Найбільш поширений і доступний за ціною на прилавках морепродукт – це мікс з креветок, мідій, щупалець, восьминога і кальмарів. Іноді в такий коктейль додають каракатиці і гребінці, але зустрічаються вони не часто. Купити просто, а ось до приготування є певні вимоги, щоб морепродукти не стали жорсткими і гумовими. Найкращий варіант – це темпура. Якщо коротко, то це особливий тип смаження, коли шматочки будь-чого обмочують в клярі з борошна та крижаної газованої води, згодом обсмажуть в олії та подають. Це просто, однак дуже смачно, тому не дивно, що цей тип обсмажування є дуже популярним у прибережних ресторанах по усьому світу. А сьогодні ми спробуємо приготувати страву, використовуючи його.
Сьогодні будемо готувати морепродукти в темпурі.
Отже, для приготування асорті морепродуктів темпура нам знадобиться борошно, холодна вода. Асорті морепродуктів у нас це креветки, кальмари, восьминоги, морські гребінці та мідії, сіль і перець за смаком, соняшникова олія та фритюр. Для декору гострий перець чилі та лимон. Можна також додати зелень.
Додаємо відразу перець чилі, сіль і поступово додаємо воду. Наша суміш з темпури має бути така, щоб вона утримувалась на наших морепродуктах. Пускаємо всі морепродукти до темпури. Ми все перемішуємо. Так, і опускаємо наші морепродукти в наш фритюр. Опускати їх треба швидко, тому що морепродукти, по суті, так недовго готуються, і треба, щоб не було різного часу приготування, велика різниця, щоб не була. Все, піднімаємо. Наші морепродукти готові.
Важливо, щоб фритюрна олія була чиста, для того, щоб вони мали гарний колір світлий, виражений відтінок морепродуктів і смак. Якщо олія не буде чистою, то вони будуть гірчити. Тепер треба нам задекорувати трошки. Додаємо те, що ми використовуємо, коли додавали в пасту. Сушений чилі, і так і декоруємо. Нарізаєш пару кілець перцю чилі.
За рецептом можна готувати і дрібно порізані різноманітні овочі. Зазвичай це болгарський перець, морква, спаржа, цвітна капуста і навіть фрукти. Не бійтеся пробувати приготувати щось нове, тому що страви, створені з морепродуктів, можуть принести неоціненну користь вашому здоров'ю, а також гарно прикрасити ваш стіл. Ну а я нагадую, що з вами була Діана Гриньків. До зустрічі!